Лейтенант Олексій Мис.
І в наші дні величезний внесок в розвиток вітчизняної авіації продовжують робити українські військові льотчики та інженери. Наша військова авіація за своїм призначенням, вогневою потужністю і дальністю бойового застосування має стати тією силою, що разом із іншими складовими оборони забезпечить стримування агресивних амбіцій Російської Федерації, яка буде спроможна завдати адекватний удар у відповідь будь-якому агресору.
Штурманів. Героїчну історію у вогняні роки Другої світової війни, брали участь у бойових діях, миротворчих операціях. Курсантів надихають приклади зразкового виконання обов'язку, відваги та героїзму наших випускників, які ціною власного життя відвік палають.